Будемо говорити про вибори, але вибори не у Чернігові, а взагалі про Україну. Ми так і характеризували цю тему, якби вибори відбувалися зараз. Чому говоримо про це? Тому що в понеділок були оприлюднені дані Київського міжнародного інституту соціології. Вони проводилися із 27 червня по 9 липня. Цікаві доволі там є цифри, і хочеться поговорити про них із нашими експертами. Тарас Березовець, він є політтехнологом, і Доброго дня.
Доброго дня.
Так, і Руслан Кермач, він є аналітиком фонду «Демократичні ініціативи» і, до речі, прийшов зі своїми експертними даними, про які ми теж поговоримо. Але почнемо все ж таки з заявленої теми.
Доброго дня.
Отже, всеукраїнське опитування громадської думки, яке проводилося із 27 червня. Пропоную я от подивитися так на ці всі дані. Зараз виведу їх. Ага. Отже, динаміка виглядає так. Ну, якщо я, наприклад, зроблю фоном. Ага, вона, бачите, думала, що буде на весь екран, але ну, я думаю, що так все одно видно. Найцікавіше, тут ну, всім журналістам і, мабуть, експертам видаються рейтинги Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Отже, з того, що стверджує КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, Блок Петра Порошенка має 23,5% і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має 22%. Далі йде «Самопоміч», після того Радикальна партія Ляшка, Опозиційний блок, Громадянська позиція, якщо хтось забув, то це є партія, яку очолює Анатолій Гриценко. Ну і після того 5,4 «Правий сектор». Отакі дані. Ми зараз поговоримо про ці дані, а потім я покажу ще одну табличку порівняльну, як змінювалися рейтинги протягом періоду, здається, півроку вони взяли.
Угу. Да.
Отже, почнемо. Ну, пане Тарасе, <laughs> перше запитання до вас, щоб ви прокоментували, власне, ці рейтинги.
Христина, ви знаєте, я ніколи не критикую соціологів, тому що це жодного сенсу немає. Я буду так говорити, скажімо так. Загалом по соціології. Соціологія – це не є ніколи точним інструментом. Це інструмент вимірювання температури по палаті. Він може показати тенденцію, хто є першим, хто другий, там далі, третій, інше. Я ніколи не ставлюсь там в абсолютних цифрах до соціології як точного інструмента. Це може показати вам, ну, скажімо так, тенденції по проблемах, по тому, як люди ставляться позитивно чи негативно, несприйняття по рейтингах там довіри, недовіри до політиків.
Угу.
Але зрозуміло, що коли там іде за буквально скільки тут там, за там, 4 місяці збільшення в 2 рази в когось рейтингів.
Так, це порівняльна табличка. Це я неправильно вивела, да, це одразу порівняльна табличка.
Да, я ж кажу порівняння. Ну, ми дивимося, зелене – це березень, а жовте – це липень.
Угу.
Тобто я скажу, що це соціологічно неприродня тенденція, абсолютно.
Угу.
От, і що кидається в очі? Кидається в очі дуже низький результат Народного фронту, ну, абсолютно. Чомусь зростає підтримка, ну, я зрозумів, чому правий сектор зростає, тут є питомі причини, чому зростає громадянська позиція, я абсолютно не розумію, тому що їх немає ніде і не видно.
Угу.
Чому зростає наприклад, «Батьківщина» Радикальна партія, але падає при цьому «Самопоміч», я теж не можу пояснити. Тим більше, що
На вашу думку, це такий маніпулятивний рейтинг. От зараз який скидається.
ще раз повторюсь, будемо давайте обережно, там, маніпулятивний чи ні. Знаєте, я колись писав, що про те, що людина є слабкою, а соціолог є слабкими в межах статистичної похибки. Тобто від того, як ви сформулюєте питання, від того, як ви сформуєте вибірку, вибірка – це ключ, по суті. Да? Тобто є люди, методологи, які встановлюють принципи формування вибірки. І залежно від того, яка буде вибірка, ви можете отримати потрібний вам результат. І вам нічого не потрібно буде фальсифікувати.
Руслана, ваша думка?
Ну, насправді, дійсно, тенденції, які ми спостерігаємо, вони є цікавими. І БЮТ – це, звичайно, основний ньюсмейкер, їхні показники «Батьківщини». Фантастичне зростання, майже вдвічі, але, в принципі, враховуючи те, що лідер цієї фракції Юлія Володимирівна була в прайм-тайм політичних ток-шоу регулярно і фактично змістила акценти в своєму позиціонуванні суто на соціально-економічну проблематику, яка сьогодні загострюється.
Угу.
І я думаю, що на сьогодні це не найгостріша фаза, коли ця проблема актуалізується в часи період опалювального сезону і зростання тарифів і так далі, ця проблематика ще більше загостриться.
Угу.
Тобто Юлія Володимирівна, мені здається, дуже вдало позиціонує себе сьогодні, і звідси така серйозна капіталізація її рейтингу. В принципі, якщо подивитися, я не знаю, чи є у вас ще рейтинги стосовно окремо президентських амбіцій, так.
Так, пізніше, давайте так, поки поговоримо
Там спостерігається кореляція, тобто достатньо очевидно.
про ці рейтинги, ще не закінчили говорити. От ви сказали, що, ну, якщо навіть припустимо, да, знову ж таки, що рейтинги можуть бути накрученими, так, «Батьківщиною», є припущення про те, що ці рейтинги є замовленими саме Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», але ми розуміємо, що КМІС це не підтверджує, більше того, вони не кажуть про свого замовника. Але навіть якщо припустимо, що це є накручені рейтинги, там скільки це може бути накрутка? Ну.
Ну, слухайте, КМІС – це достатньо авторитетна компанія. Ми з ними працювали багато разів і на місцевих виборах. Вони дають, в принципі, достатньо правильні результати.
Угу.
Там претензій немає. Да? А якщо припустити, що якщо соціологічна компанія без прив'язки до КМІСу захоче професійно, да, там, наприклад, там, виконати певне замовлення, вона буде це виконувати обережно, тому що будуть колеги робити рейтинги, і це зразу кинеться в очі. Тому в рамках статистичної похибки заявлено, як правило, 2,5-3,2%, тобто от в рамках цієї цифри може відбуватися зміна результатів цього голосування. Але ще раз повторюсь, що в принципі це компанія з іменем, от, і вони прекрасно розуміють всі ризики від того, якщо у них буде неправдива соціологія.
А за рахунок чого зміг так вирости рейтинг? Ми пам'ятаємо часи, коли Юлію Володимирівну разом із її політичною силою вже майже викинули, так, із політичного життя країни. За рахунок чого вона знову повертається?
Я думаю, що дуже вдале позиціонування сьогодні на темі тарифів, в якій вона відпрацювала. Вона була дійсно в прайм-таймах більшості центральних каналів, але знову ж таки вона з'явилася там тому, що була ситуативно досягнута домовленість з телеканалом «Інтер». Зокрема, ми бачимо, що Савік Шустер фактично немає передачі, коли б там не було топ-спікерів від «Батьківщини». І коли всі інші політичні сили займалися питаннями там війни і миру, особливо це стосується Народного фронту, це стосується президента, ми бачимо, що для багатьох людей от питання виживання, воно стало надзвичайно сьогодні гострим. І Тимошенко, вона завжди вдала, от у неї є унікальне почуття інтуїції, вона завжди вибирає правильно теми, які сьогодні найбільше цікавлять людей. Це, звичайно, є елементом політичних технологій, але це така Юлія Володимирівна, вона завжди це вміла робити. От тут <laughs> претензій не може бути. Це претензії до інших, якщо вони не вловили цей момент, цей тренд, так як вона зробила.
Самопоміч, впали рейтинги. На вашу думку, Руслане, чому?
Мені здається, що стосується Самопомочі і взагалі українського якби політикуму і політичних партій, є тенденція все ж таки утворення партій лідерського типу. Ми це бачимо, да? Блок Петра Порошенка асоціюється, тобто іменний блок. Батьківщину так само напряму асоціюють з Юлією Володимирівною.
Угу.
Самопоміч – це, напевно, єдиний такий новий проєкт, такий, де чітко окресленого лідера важко визначити.
Угу.
І я особисто бачу в цьому момент їхнього, тобто для електорату, для виборця до певної міри це така партія без обличчя якогось визначено. Ну, можливо, якась їхня достатньо обережна політика, вони не засвітилися в якихось скандальних там виступах чи моментах.
Да, я можу трохи зсередини розповісти те, що є мені відомо.
Так. Угу.
Розумієте, в чому полягала стратегія «Самопомочі» останні місяці? У них стійко зростав рейтинг, і вони боялись наврочити, і тому вони не робили жодних радикальних заяв, які могли би підірвати їхній рейтинг. Тобто вони, грубо кажучи, дули на воду, думаючи, що це молоко.
На воду, так. Угу.
Але в підсумку ця стратегія, вона зіграла з ними трохи злий жарт. Чому? Тому що коли у виборця з'явився запит на конкретні артикульовані претензії, заяви, виявилося, що от у них якраз таки їхньої позиції чітко не було видно по більшості питань. І вони це усвідомили, очевидно, і чому це пояснює, чому у них так зараз стала гостра радикальна позиція проти нової конституції, скажімо, чому вони почали голосувати і чому вони почали висувати претензії. Тобто вони, очевидно, побачили, що тенденція до падіння рейтингів у них дійсно є. От.
Ми зараз виведемо все ж таки дані перші джерела, да? Тобто це порівняльна таблиця. Зараз наші, перепрошую, продюсери виведуть те, що рейтинги справжні, так, картинку на екран. Ви побачите, що далі йде Радикальна партія Ляшка, яка також збільшила рейтинг. І
Ну що, у них впав, дивіться, якщо по березню дивитись, у них було 17,1, зараз стало 12,2, у них впав рейтинг на 5%, насправді. По соціології.
10, ні, зараз 10,2.
Ну дивіться, от було зелене, дивіться.
Ні, ви
Ні-ні-ні, ви це Самопоміч
А, да, чекай, це
Самопоміч дивитеся, так.
дивитесь.
помощь, да, вибачте, да.
Радикальна партія якраз 10,2, якраз у них і виріс рейтинг.
Да. Да.
Отже, опозиційний блок впав.
Громадська, знаєте,
Теж сумнівно, чесно кажучи. От.
цікава також позиція Народного фронту, в них взагалі обвалився рейтинг.
Ну, я, чесно кажучи, отут я, чесно кажучи, я не бачу тут жодної логіки. Я дійсно згоден з тим, що у них рейтинг їхній падав, але те, що цей рейтинг може складати сьогодні 2,8%, ну, от я, чесно кажучи, мені якось дуже важко повірити.
Угу.
Справа в тім, що, дивіться, просто на себе Яценюк взяв невдячну роль людини, яка є прем'єром в час війни. І він дійсно займався здебільшого дуже невдячними питаннями. У нього останнім часом з'явився оцей достатньо ефективний формат. Я завжди його, до речі, пропонував нашим кандидатам робити прямі спілкування з виборцями в стилі а-ля Рузвельт, коли щотижня виходять і пояснюють людям, що насправді відбувається в країні.
Угу.
От цей інструмент з'явився в нього відносно нещодавно, він, здається, там 5 останніх тижнів там, чи 4 виходить, я не пам'ятаю.
Ну, він це почав практикувати.
Але це дуже цікавий, це ефективний інструмент спілкування. Тому ще раз повторюсь, це дуже пристрілочні рейтинги, не треба на них дивитися як на результати виборів жовтня 2015 року. Повірте мені, до того часу ще дуже багато пройде. 3 місяці дуже жорсткої боротьби.
Ну, який є нині суспільний запит, от якщо говорити в принципі про людей?
Знаєте, я тут хочу нагадати, от ці стрибки рейтингів, свого часу був подібний феномен у партії Наталії Королевської «Вперед Україна».
Так.
Да?
Угу.
І ми пам'ятаємо, що у них дійсно рейтинг тоді складав близько там 6%, а закінчилося тим, це такий фальстарт, розумієте, коли всі побачили, що вони реально можуть потрапити до парламенту, і це були рейтинги за півроку до виборів, за півроку. По них почали дуже активно працювати, і в підсумку вони отримали, ми пам'ятаємо, щось там 1,4% голосів, всього-навсього.
Не пройшли так.
Да. Тому це дуже, скажімо так, те, що у Тимошенка росте рейтинг, це абсолютно правдива річ, і з цим не можна навіть сперечатись. Але це може виявитися фальстартом, тому що зараз вона задекларувала, да, певні речі, і очевидно, що вона зараз стане мішенню з боку інших політичних сил, які побачили в ній, бачать в ній сьогодні серйозну загрозу. Вона якраз таки і змогла цей спурт із-за спини президента і прем'єра здійснити, тому що її просто недооцінили всі ситуацію.
Руслан, у вас був коментар.
Я згоден з паном Тарасом. В принципі, дійсно, ця соціологія говорить нам про певні тенденції, про певні тренди, але, звичайно, абсолютизувати ці дані і цифри ми не можемо.
Угу.
Тому що офіційно ще немає старту навіть кампанії, да, місцевих виборів. Вона стартувала. Для когось вона, можливо, стартувала неофіційно, як для Юлії Володимирівни, яка активно зараз з'являється на телеефірах.
Угу. Ну і тут немає партії «Удар», здається, тому що у них там взагалі в межах статистичної похибки.
Ну, їх немає насправді, да. Тим більше, що, наскільки я зараз знаю, не буде зараз спільного походу на вибори, як це було між «Ударом» і блоком Порошенка.
Угу. Чи це чиє рішення?
Це мої внутрішні джерела, це є рішення самого київського мера.
Так, так.
Він вирішив, що він достатньо сьогодні посилився.
Угу.
Ну, йому радники кажуть, що «Удар» має йти отримувати свої місця самостійно, тому що деякі люди в оточенні Кличка вважають, що з ними несправедливо вчинили рік тому, коли, значить, от половина списка віддала БПП.
Тому я думаю, що на цих виборах Віталій Кличко з великою вірогідністю піде без підтримки партії «Солідарності» блока Порошенка. Він буде робити це окремо. От, і так само вони підуть окремими списками в більшості регіонів. Це суттєво послаблює, до речі, позиції Кличка в якості кандидата в мери, тому що тоді будь-який інший кандидат, який піде, а другий тур в Києві буде однозначно, ми це бачимо по соціології, це буде або Борислав Береза, або Сергій Гусовський від «Самопомочі».
Угу.
І насправді, враховуючи високий антирейтинг Кличка і те, що у нього дуже складні стосунки сьогодні з президентом, я думаю, що шанси його перебратись зараз дуже-дуже будуть стрімко падати.
А кого може подати на ці вибори Блок Петра Порошенка? Тому що теж різні прізвища звучали, і в тому числі і Гройсмана, здається, навіть говорили.
Ну, Гройсман розглядався, але це було більше елементом політичної гри проти Кличка, для того, щоб він погодився на певні компроміси. Я думаю, що у блока Петра Порошенка не буде кандидата на цих виборах, насправді, в Києві.
Угу. Угу.
Але вони будуть у них, очевидно, що в інших містах.
Ну і до президентських рейтингів теж доволі цікаві цифри зараз ми будемо виводити. Отже, якби вибори президента відбулися зараз, так, є дані, зараз ми виведемо на плазму, а я якраз спробую вивести їх сюди. Ні, це вибори до Верховної Ради. Отже, є вони, так? Дивимося. Петро Порошенко має 35%, точніше, мав в березні 35%, зараз рейтинг впав до 26%. Ну, далі Юлія Тимошенко, ми про це говорили, виріс вдвічі рейтинг, Олег Ляшко теж збільшив його, Анатолій Гриценко з'явився у цій градації. В нього, до речі, дивно, що позиції вищі, ніж в Андрія Садового. Дмитро Ярош покращив, Юрій Бойко, ну і Арсеній Яценюк, дуже низькі рейтинги на останньому місці. Руслане, прокоментуйте.
Ну, почнемо з останнього. Арсеній Яценюк цілком добре корелює з рейтингом Народного фронту, як ми побачимо.
Давайте так, давайте з Арсенія Яценюка.
Тобто там 2,8, тут 2,4.
Угу.
А стосовно Дмитра Яроша, ну, очевидно, тут складно сказати, тому що ці рейтинги, ці дані були зібрані до сумнозвісних мукачівських подій, як ми знаємо.
А, до речі, ці події можуть плюсити чи в мінус підуть?
Тобто це було до Мукачева. В мінус, однозначно в мінус. Ну, я маю сказати, що ми знаємо свого поля, що це пішло дуже суттєво в мінус.
Скільки він може втратити? Так.
У них буде такий процес, вибачте, що я вас перебив.
Нічого.
У них буде зміцнюватися їхнє ядро радикально, вони дійсно будуть ставати більш такими твердими, да, так зване ядро.
Угу.
Але ті от ситуативні, вони будуть падати. І ми пропустили Юрія Бойка ще. От, по Бойку, ну тут, по-моєму, все не треба навіть нічого пояснювати.
Можливо, ви прокоментуєте.
У опозиційного блока немає сьогодні вираженого лідера, там є, хтось вважає Юрій Бойко, хтось вважає Олександр Вілкул, хтось каже Сергій Льовочкін. І відсутність яскравого лідера, в принципі, тут я з цим згоден, це соціологія, вона справжня.
Так, Юрія Бойка важко назвати однозначним лідером до опозиційного блоку. Схожа ж ситуація з Андрієм Садовим, да, ми бачимо його рейтинг, і якщо ми зараз повернемо і подивимось рейтинг партії «Самопомічі», він десь половину, да, цього рейтингу складає.
Угу. А чому його особистий рейтинг може падати, на вашу думку?
Ну, напевно, тому що він так і, ну, поки що не став політиком всеукраїнського масштабу, ну, мені здається. Поки що він в тіні.
І він нічого не говорить останнім часом.
Він нічого не говорить, він локальний політик, і він
Подивіться, його ж не видно. Да.
Це
залишився в
Він зник з поля,
така
цьому статусі.
він зник.
стратегія, що він зник.
Ну, я думаю, що він дійсно, наскільки я розумію, він збирається балотуватися тільки на посаду мера Львова, у нього ніяких інших амбіцій немає. От, ну і в принципі, ну це виправданий крок. А навіщо йому зараз світитись, там, витрачати ресурс, якщо немає ні парламентських, ні президентських виборів? Тобто це по логіці.
Радикалізується суспільство, Ляшко, так, збільшується в нього рейтинг.
Да.
Знову ж таки, це за рахунок останньої його поведінки у Верховній Раді, під ГПУ.
Це вплив того, що він став більш медійним за рахунок патріотичного каналу 1+1. Дивіться, він змінив сьогодні конячку.
Угу.
Це був проектом Сергія Льовочкіна, дуже довгий час Радикальна партія. Зараз цей проект підтримується Ігорем Коломойським. Відповідно, оці рейтинги патріотів, на які орієнтується в тому числі аудиторія каналу 1+1, і на Коломойського, на Корбана.
Угу.
Тобто вони почали сьогодні орієнтуватися конкретно на Олега Ляшка. Якби зараз з'явилась партія «Укроп», я переконаний, що результат Ляшка би не був таким високим, тому що він відбирає тоді, ну, в багатьох так званих там ультрапатріотичних сил, насамперед там у Яроша і у Радикальної партії однозначно.
Угу.
Тому цей результат, знову ж таки, він стався до офіційного старту цього нового політичного проекту Коломойського «Укроп». До речі, зверніть увагу на
А хто може очолити?
«Укроп», я думаю, що його очолить швидше за все Корбан. Наскільки я розумію логіку самого Коломойського, наскільки мені розповідав один із його радників, у нього немає ніяких політичних амбіцій, він взагалі дивиться на це як на забавки.
Угу.
У нього дуже таке саркастичне ставлення.
Угу.
Але вони дуже розумно зараз розкинули свої тенета, вони, дивіться, з різних аудиторій. Дивіться, у них для таких посткомуністичного електорату у них є радикальна партія з лівою чисто риторикою.
Угу.
Для центристів у них сьогодні з'являється партія «Відродження», колишні регіонали з Хомутинником, Хомутинник, Бондар, да, оце партія «Відродження».
Хомутинник, так. Угу. Наскільки вони займаються цим проєктом? Тому що поки що не видно Хомутинника.
І слухайте, у них, до речі, цей проект, він достатньо серйозний, там по центральній Україні вони можуть вистрілити і по півдню.
Руслана, можете долучатися. Угу.
І я закінчую, Руслана. І для такого правого електорату у них зразу дві партії. І «Укроп», і «Правий сектор».
Правий сектор, так.
Да. Тобто чотири партії, ну, нормально так розкинули, в принципі.
Так, про це говорять зараз журналісти, що дійсно правий сектор зараз схиляється в такий саме радикальний, більше, скажімо, військове крило, да, таке войовниче крило.
Угу. Оце їхнє рішення не йти на місцеві вибори, от, оголошення референдуму. Дуже-дуже доволі дивне. Що це за стратегія?
Це їхнє позиціонування, це таке позиціонування як нонконформістської такої партії, яка...
А я не згоден, Руслана. Я думаю, що це чиста технологія, щоб збити хвилю по Мукачеву. Подивіться, всі вже про Мукачево забули. Я думаю, це чиста технологія відведення.
Угу.
Ніхто насправді цей референдум проводити не буде. От побачите, ця тема буде згорнута чисто з технічних пояснень. Ну, от у мене таке враження.
До речі, події в Мукачево відобразилися на рейтингу ж не лише Яроша, на кому ще відобразилися вони?
Ну, я думаю, що це серйозний удар, в принципі, і по рейтингам влади. Про це теж треба говорити.
Угу. Тобто на президента.
Тому що нездатність влади, ну, я не знаю, на кому це відіб'ється більше, але це, в принципі, ну, люди будуть дивитись по ситуації. Якщо зараз вдасться швидко розрулити, тоді наслідків не буде.
Так.
Але якщо знову все закінчиться тільки розмовами, то можуть бути наслідки для влади по рейтингам.
Я згоден, що в короткостроковому часовому вимірі це, звичайно, удар по владі, але якщо сьогодні будуть здійснені якісь радикальні кроки влади із роззброєння цих добровольчих батальйонів, вибудування, власне, силової вертикалі в Закарпатті, ці призначення Москаля, зняття всієї митниці керівництва з боку Яценюка, тобто відчувається, що влада взяла рішучий намір, ну, принаймні загладити цю ситуацію з Мукачево і продемонструвати свою.
Ну, вони насправді розумно пішли, слухайте, вони взяли Мустафу Найєма, людину з нормальною репутацією, який не пов'язаний з системою МВС. От, плюс включився там і президент в цю ситуацію. І тому, ну, да.
Призначення Георгія Туки, до речі.
І Тука – це дуже, дуже яскраве свідчення того, що сьогодні правильна комунікативна і кадрова стратегія самого Порошенка.
Але ж Георгій Туки – це людина, яка критикувала президента, це не з лави його, так, запасних.
Да, от дивіться, це ж дуже нова стратегія, це по суті нова стратегія. Тобто він зараз робить, знаєте, тримай своїх друзів близько, а ворогів ще ближче. Тобто він зараз...
То в нього близькі люди закінчилися, чи це теж таки стратегія?
Ні, це нова стратегія Порошенка.
Угу.
Тих людей, які були його критиками, які йому опонували, зараз їх втягувати і робити своїми союзниками.
За рахунок чого впав рейтинг Порошенка?
Ну, ми ж бачимо, що сьогодні президент, як людина, яка відповідає за вектор оборони і зовнішньої політики, не справляється, ну, фактично реалізувати ті програмні пункти, які він обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, йому не вдається.
Угу.
Мінські угоди не працюють в тому форматі, як ми на це очікували.
Зміни до Конституції як можуть вплинути на його рейтинг? Як люди оцінили?
Я думаю, що ще зарано говорити.
Угу.
Це ми можемо почекати наступної соціології, зокрема КМІСу, якщо вони восени будуть проводити подібні очікування, то можна виміряти, тому що ми бачимо, ці внесення конституційні відбулися цього місяця, і тому ця соціологія ще не відображує.
Угу.
Я думаю, що позитивно все ж таки позначиться на рейтингах, тому що, зокрема, експертне опитування, яке проводив наш фонд демократичні ініціативи,
Так, от, до речі, до нього зараз я якраз і виведу. Є от ваше експертне опитування.
показує, що є запит, зокрема, до проведення реформи децентралізації у внутрішній політиці, і експерти оцінюють це як важливий успіх для країни. Але, знову ж таки, це експертне опитування черговий раз підтверджує, що яскраві такі події, як то призначення, скажімо, Михайла Саакашвілі головою ОДА чи створення патрульної поліції, це є такі дійсно ефективні піар-заходи, і навіть експерти їх оцінили як можливо, такі найбільш очевидні, яскраві досягнення. Хоча,
Але це в кошик плюс кошик до, знову ж таки, до адміністрації президента, до його рейтингу, так?
безумовно, ну, стосовно Саакашвілі, я думаю, це так, і децентралізація так само.
Угу. Ну, от ви про реформи казали, і отже є такі дані, що перше, судової реформи вимагають люди, так?
Так,
Реформа правоохоронних органів.
це стосовно тих, чого чекають, так?
Так.
Ну, от якраз і децентралізація, реформа місцевого самоврядування, державного управління. Цікаво, що запит на боротьбу з корупцією нині не є на першому місці. То він так і був, чи це впав запит цей?
Ні, запит на боротьбу з корупцією є, і він відзначається як один, мабуть, з тих моментів, які найбільшою мірою пробуксовує на сьогоднішній момент.
Угу.
Тобто експерти оцінюють боротьбу з корупцією як, до певної міри, сьогодні косметичну, і вважають це реально хронічною проблемою, яка і сьогоднішні заходи оцінюють як недостатньо ефективними.
Угу.
Тобто вони бачать це зволікання з проведенням реформ, відзначають невдалі кадрові рішення, наприклад, в уряді були також відзначені.
Ну, от є так динаміка.
Цікавим епізодом стосовно, ну, ми говоримо завжди про внутрішню політику, є все ж таки оцінка Мінських угод. Да?
Угу.
От ми побачили, що позитивно їх практично ніхто з експертів, фактично ніхто не відзначив. Ні, відзначили, але лише 4 експерти.
Угу.
Переважна оцінка, вона йде в топ-3 негативних оцінок і оцінок, які оцінки частково позитивні, частково негативні.
Угу.
Тобто немає визначеності.
Нездатність зупинити війну на Донбасі теж от цікавий так пункт.
Так. Тобто ми бачимо, що угода не виконується, тобто достатньою мірою.
Угу.
Одні експерти, в залежності від того, які моменти вони все ж таки ставлять в пріоритет, в залежності від цього і формується їхня оцінка. Да? Якщо вони все ж таки оцінюють ситуацію, яка в нас була до підписання цих угод, активна фаза військових дій, то, звичайно, для цього експертного середовища підписання Мінських угод є певним досягненням.
Угу.
Але для тих, хто, звичайно, хотіли реалізації всіх пунктів, зокрема політичної там частини, контролю над кордоном, аби Україна отримала виконання там іншої частини, відведення військ і так далі.
Угу.
Ми бачимо, що воно не працює остаточно. Тому
Ну, цікаво, знаєте, логіка, ну, все-таки люди, які перебувають під впливом українського поля медійного, експертного, їм справді дуже важко зробити тверезі оцінки стосовно того, що є Мінські угоди, наскільки вони є важливими. А оцінка західних дипломатів, ну, там топ-політиків, з якими я там спілкуюсь в Америці, наприклад, там, в Європейському Союзі, вона принципово інша. І люди не хочуть дивитися правді в очі, що ці, насправді, Мінські угоди, це, по суті, є сьогодні ключова гарантія від повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з Російською Федерацією. І це те, що сьогодні забезпечує кредити постійні, які в Україну надходять, поставки нелетальної зброї на величезні суми в Україну, перенавчання української армії. Подивіться, за останні місяці тисячі українських вояків пройшли перенавчання за стандартами НАТО. І вже, до речі, ви знаєте, що вже є перший завод український, який отримав ліцензію НАТО. Він в Києві, до речі, знаходиться, оборонний, який тепер буде виробляти абсолютно за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Це речі, які взагалі неможливо оцінити. Ну, я розумію, що на цьому не збереш лайків, якщо ти про це напишеш на Фейсбуці.
От, що це рутинна робота, але повірте мені, що це щоденна рутинна робота, яку сьогодні робить і уряд, і президент, вона набагато більше діє на те, аби Україна вистояла в цій ситуації з одного боку, а з другого боку вона призводить до поступового руйнування військової потужності економічної Росії, тому що час грає якраз таки проти Росії.
Так. Останнє запитання, не можу все ж таки його не поставити з приводу 205-го округу, події у Чернігові. На вашу думку, ну от перше, чому настільки принципово для цих обох кандидатів пройти у Верховну Раду? Чи все ж таки це скидається на те, що це війна вже така принципова Порошенка і Коломойського?
Ну, наскільки я знаю, ви знаєте, я не розумію логіку людей, які витрачають сьогодні на виборчу кампанію в 205 окрузі 9 мільйонів доларів, так як кажуть про Геннадія Корбана. От, бюджет кампанії Березенка теж дуже великий, але він менший. Для того, щоб потім отримувати зарплату 6 тисяч гривень. Я логіки цього не розумію. Тим більше, всі прекрасно знають, що цей парламент не досидить до кінця. Будуть вибори дострокові. І чому така висока ціна? Тому що хтось нав'язує сьогодні думку про те, що на цьому виборі змагаються інтереси Порошенка і Коломойського. Відповідно, ціна боротьби не в мандатові, абсолютно, і не в Корбані з Березенком. Це абсолютно, ну, несумісні фігури. А ціна нібито в тому, що це результат або перемоги одного, або іншого.
То ви думаєте, що це нав'язується, що це не відповідає дійсності?
Я ще раз, я знаю просто позицію там зсередини трохи, і я скажу, що це абсолютно не відповідає дійсності. Це просто людям вигідно саме то, і тому, в тому, щоб підняти ціну цих виборів, щоб більше викачати грошей для них, цинічно, під цим приводом, тому що це єдиний аргумент, який працював. Але ще раз повторюсь, там немає насправді ніякої ціни. Я там не знаю позиції там досконало там Порошенка і Коломойського, але я абсолютно переконаний, що вони дивляться на ці вибори, знаєте, вони десь у них там на 20-му місці в порядку денному. Для Коломойського це 100%, там, 100%.
Руслане,
Ну, чесно кажучи, раціональної компоненти, звісно, мало можна побачити в цьому протистоянні, в вкиданні такому серйозному коштів на ці вибори, але це дійсно стала така своєрідна лінія фронту, лінія протистояння між президентом і Коломойським. І мені здається, це така гра, в якій кожен підвищує ставки і вже не може зупинитися. Да? До певної міри, мені здається, це є спроба, знову ж таки, ці вибори розглядаються як можливість обкатати якісь механізми чи політичні технології. Я не знаю, можливо, пан Тарас.
Слухайте, в цій країні ми обкатали ці технології ще в 2010 році.
так які технології та нового?
Повірте мені, там <laughs> немає нічого нового. Там банальна технологія просто йде з кубки, тупої абсолютно. Причому це так званий паровоз, який зараз запускається, він ще збирається в день виборів реалізуватись. Коли ти отримаєш заповнений бюлетень, виходиш з порожнім, віддаєш його гроші, відповідно, наступний отримає виборець знову заповнений, і пішло по новій. Це абсолютно банальний паровоз. Там, на жаль, ті люди, технологи, які заїхали, а там працюють, там хтось каже, що там сидить ледве не половина. Ми, чесно кажучи, не захотіли брати участь в цій кампанії, просто тому, що я знав, що це буде абсолютно скандальні і нечесні вибори. Так от, на жаль, там немає нормальних, справді, Технологи, які можуть вигравати просто в білу. Да, таке враження, знаєте, що там от реально ублюдки зібрали з усього цеху, будемо говорити, які просто не вміють, не знають, як можна виграти по-чесному цю виборчу кампанію.
Дякую.